Спуск перед п'ять кілометрів до фінішу. Є нові ділянки для комфортного трейлу кроскантрійного. Буду відшукувати, де вхід. Я бачу там якусь типу накатку. А зараз ми почнемо саме з неї. Нове включення там в сторону е, санаторію верхом. І по цій двоколійці починаємо їхати. Пишу, що встигаємо. Попереду на фоні може бути небажана картина. Звичайно, воно не, не діюче, але бюрократія, вона по дві сторони кордону. Коротше, Еврика, проїхав п'ятдесят метрів. Вон, фактично там був піді мною з'їзд, але він якийсь такий неявний. Оце це фактично, я розумію, що це закінчення ближче до спуску. І звідси починається оцей трейл крутий. Трохи, ну, спускати ще, напевно, можна, що там а, мокра земля, навіть де усюди суха. Це якраз локація там, де камиші, де ми вже з'їжджаємо і там брудно. В такому стані ґрунту. Тут піднятись треба мати якісь, вживати якісь хімічні домішки. Як і передбачав, там підйом, тільки що набрав е, бруду, знову з'їзд. Напевно, в цій частині неможливо було зробити, там внизу видно, щось таке схоже на щось. Кусок від дороги, там далі друга частина очерету. Е, ну, там, я пам'ятаю, була трішки мокра дорога. Тут теж частково. Так, тут гільша. О, така фігня.
Там просто дерево зліва. Не хотілося руки об гілки. Так, тут вже почали щось їздити зверху. Так що можна навіть зразу сюди. Сюди. А сама ділянка йде так. Фу. О, як цікаво. Так, треба розтягуватись. Вітер по-іншому попереду чекає виклик. Ніхуя. Нічого собі. О, є. А, от прикол, вже не пам'ятаю. Це зверху чи кусок траси. Накатка. О! Хо-хо! Хо! Цю сторону перший раз їду. Так. Це мото. О, боже. Нормально. Гілки були. О, боже, попереду. О, мою. А. Ну, тут можна, але щоб не пітніти. Вже вода на ходу.
І тут, мовно кажучи, технічний кусок. Є окей. Тут треба об'їжджати. Ой, намотаю зараз. І ось ми на двохколійки. Це єдине місце, де треба це робити. Тут вже був кусочок. Я вже розповідав. Ну, не знаю. Буду наліпати. Їхати не буду. На педалі не зачепитись. А з'їзд продовжиться, чи це інший з'їзд? О боже. І круто треба вгору. Але тут я добре, що пам'ятаю, оця, оця, ці гілки цього дерева, вони ще з такими колючками. Тому поки е, нам треба просто з розгону десь отак. І цей кусок можна прикатати, але ну, теоретично вон колесо вже налипло. А ще мотоцикли накатають той кусок знову вгору, блін. Фу. Так, здається, тут кусок, я вже не пам'ятаю. І так іноді буває, що, мабуть, я того все ж таки спускався в іншому місці. Тут глиняний такий сегмент. Але я не пам'ятаю, чесно кажучи, про цей кусок.
Да. З цієї сторони цей кусочок виглядав не досить приємно, щоб підніматися вгору на велосипеді. Фу. Починаю холодати. Але... Так, туди їхати не пам'ятаю. О Боже. Цікавий мо- А, Боже! Мені здається, я зрізав. Чи це такий технічний кусок інший. Да. А, ось я піднімався, ось сліди, якщо видно. Там більш чистий кусок. Просто він не сильно логічно, що вибираєш, де можеш піднятися вгору, не зістрибуючи. Я просто була мокра. Не до кінця змінилася ділянка. Ой Боже, чуть отак от ударила, навіть руль повернувся. Так. Їдемо до більш накатана. Руль. Ух ти йо! Це, це під кутом треба розганятися. Не пам'ятаю, щоб це колись робив. О, йо! Теж кидає в прірву. Прийшлося ще нахиляти. Вільчик. Я вже, чесно кажучи, роблю на інстинктах. Десь. Ого! Як камінь вздовж майже. Як рельса. Але я вже бачу темно. Темні підйоми. Ех, пульсометр підвів мене.
Мокре, але в нормі. Так. А, вон уже ще інші спуски. Да, тут розгонишся і все. Вже періодично і вниз є накатки такі мото. Так, треба пришвидшитись. А, зупинило мене дерево. Так, і тут фактично вже логічний кінець. Ого, тут треба стрибати, напевно. Або виїжджати вже в кінець. Фу. Так, я давно не стрибав, не буду, тому що сам. Фу. Так, там мокро, тут такі вже спуски, які зазвичай біля там саме сюди не виїжджали. Це сильно круто. Ай, не встігнувся. Ну, тут виїжджаємо, це індивид. Ой. Фу. Так, що там далі? Проблеми. Щось якась херня. Чесно кажучи. Да, це е, десь плюс-мінус кінець цієї траси. І ми стикаємось от з звичайним трейлом.
Е, там є десь, е, але це окрема така ділянка, вона нічого не впливає. Там просто згори накатки тренуються мотоциклісти. Ну і скоро, мабуть, наші будуть.